Я сьогодні вирішив трохи проїхатися Запоріжжям. Виїжджаю, як ви бачите, з бабурки. Сьогодні на вулиці прохолодно, десь близько нуля. <laughs> Хоча велокомп'ютер показує плюс дванадцять. От, але зараз у мене в місті тривога, напевно. Тому комп'ютер не отримує позиціонування. Так. Трохи кільце. Обережно переїдемо його. Вказуємо поворот наліво. Позаду нікого. Під'їжджаємо до першого світлофора. Це у нас ринок. п'ять секунд, не встигаю, зупинюсь тут. Оп. Яка чудова ігра. Подивимося, що тут. Такий ведмедь. Оп. Поїхали. Трохи проїдемося ще. Там далі буде міст.
От. Виявляється, сьогодні доволі тепло. Плюс три показує мені зараз велокомп'ютер. Бо він нарешті охолов на вулиці. Що там позаду нічого нема. Об'їдемо цю штуку. Нашу її тут збудували. Їду новим мостом. Поруч у нас міст вже закінчується, скоро можна буде їздити по ньому. В той бік, куди я зараз їду. А це, мабуть, зроблять, щоб їхати назад. Ага. Не знаю, чи запустять його до Нового року, чи трохи пі... Трохи, трохи потім. Не знаю. Та, в принципі, байдуже, коли його зроблять. Аби тільки російські ракети в нього не прилетіли. Бо не знаєш, будеш як додому повернутися. Ага. Широка траса тут. Класно. Так, це я вже на, на Хортиці. Добра погодка, сьогодні прохолодно. Я б сказав би навіть, що тепло. А температура у мене впала з трьох до одного градусу. Бо переїхав через Дніпро. На острові у нас прохолодніше, ніж всередині міста. Так, тут обережно понаставили знаків. Тут у нас такий великий хрест. Зробили декілька пам'яток у цьому парку. Це у нас, наприклад, був козацький хрест. Ще раз на нього подивимося. Ось він. Тут у нас алея, висаджені дерева на пам'ять про загиблих воїнів. Кожне дерево присвячено комусь з воїнів.
Цей пам'ятник називається Ніка. Автор Сергій Олешко. Пройдемося ще цією алейкою. Там у нас пам'ятник. Ця скульптура називається Буревітер. Отакий птах зверху. Марина Ткач його створила. Віталій Анатолійович загинув за нашу свободу. Тут кожне дерево присвячено окремому бійцю. Юрій Петров. Так. Мешканці Пологівського району тут будують пам'ятне місце своїм героям. І пам'ятка нескореному Мелітополю.
Це ми з вами заїжджали в парк честі. Будують, встановлюють пам'ятки, саджають дерева на честь загиблих наших воїнів. Скінчилася тривога. Запрацював мій комп'ютер і став показувати швидкість. Але ж це швидкість від джі пі ес. І, звісно, частина маршруту в мене не записалася, на карті не буде її. Це ми все ще їдемо по Хортиці. Зараз я ще хочу заїхати на Запорізьку Січ. Так, обігнати цю машину треба. Дуже не люблю це, це перехрестя, бо іноді мені треба поїхати на, на міст ліворуч, але не можна на нього звернути. Зараз поїду прямо і там виїду на Січ. Це пам'ятка козаку Мамаю. На цьому місці завжди збираються запорізькі велосипедисти. Тому це місце називають Велобудда. Ну, трохи схоже, так. І оця дорога пряма майже широка лінія. Це ми їдемо до Аркового моста з Хортиці, але ми трохи не доїдемо до нього. Там у нас буде музей, буде Запорізька Січ. Це ми все подивимося. Ми заїхали вже в сам парк на Хортиці. Пряма дорожка до парку. Навкруги у нас ліс. Кажуть, що тут в лісі є звірі. Жодного разу, правда, нікого не бачив. Але люди кажуть, що є у нас тут і косулі, і кабани.
Зараз доволі тихо, бо зима. Літом тут співають птахи, дуже багато птахів. Зараз тихо. Ну, це теж добре. Виявляється, я полюбляю тишу. Тут висів знак, що сюди не можна заїжджати. Ну, тут для машин, велосипедами пішки, напевно, що можна. Проїдемо трохи і опинимося вже близько до Запорізької Січі. Отакий універсальний барометр. Якщо у ту мотузку <laughs> не видно, то у нас туман. А оце ми під'їжджаємо до самого комплексу Запорізька Січ. Тут у нас побудована церква, ще деякі будівлі. Всередину, напевно, ми не зайдемо, а от здаля подивимося на це. Мій мотоцикл сіла дала. Ну, от у мене нема куди нікого посадити. Пам'ятник В'ячеславу Зайцеву. Ось меч. Пам'ятка козаку. Там у нас Дніпрогес. Ми під'їхали до пагорба Єдності, де висить наш державний прапор. І зараз подивимося на оглядовий майданчик, де видно плотину Дніпрогесу. Подивимося на Дніпрогес. Шумить вода. Дмитро Вишневецький Байда.
Проїдемося трохи, подивимося на пам'ятки. І можемо зараз виїхати уже з парку. Тут така начебто пішохідно-велосипедна дорожка. Можна буде трохи проїхатися. Ну, вона дуже маленька. Гарна сьогодні погодка, вітру нема зовсім. Тихо. Так. Оп. Тут я виїхав, це нормально. А це у нас війна. Ой. Стоять такі. Зараз пропустимо. Пішли. Оп. І пройти тут важко. Оп.
Панорама на Дніпрогес, на Хортицю. Поїдемо на правий берег. Зараз поїдемо греблею Дніпрогесу. Було в неї влучання колись ракетою орків на тому березі ближче з мого боку. Яка брудна дорога. Так, а ну, давай ми поїдемо оп, тротуаром, буде чище, чистіше і безпечніше. Хочу їсти, чи знайду пиріжки там на металургії у нас продаваються. Повинні. Чи будуть, не знаю. Заїду, подивлюсь. Так, оце ми заїжджаємо на греблю. Але далі я знімати не буду, тому що не можна. Це у нас дерево пам'яті. На ньому висять дзвони. Кожен дзвін на пам'ять про загиблого воїна. З кожним днем цих дзвонів стає більше. Коли дме вітер, чути, як вони дзвонять. Я коли підійшов, вітру не було. Зараз здійнявся вітерець. Запорізькі котики. По всьому місту є такі малюнки. Ми непереможні. Концертний зал імені Глінки. Сам пам'ятник закритий. Про всяк випадок.
Ще один котик. Їх багато по місту. Макдональдс. Зачинено з початку війни. Не працює, бо небезпечно. Зараз піднімемося трохи тут. Ой. У нас тут є пам'ятник головному герою фільму «Весна на Зарічній вулиці». Ось він. Актор Рибніков. Сидить у нас на лавочці. Одна із двох, напевно, нормальних, повноцінних, скажімо так, велодоріжок Запоріжжя. Іде вона від проспекту Соборного до моста Преображенського. Скільки тут, може кілометр, може півтора, і на цьому все. Начебто вона продовжується і після моста, але я вже не певен. Ну, начебто є там ще до перехрестя. І на цьому все, більше дорожки нема. Є трохи пішохідно-велосипедних доріжок по Хортиці. І ще є одна велодоріжка на південному мікрорайоні. Це далеко звідси. І на цьому вся велоструктура Запоріжжя і закінчується. Більше тут нічого такого нема. Дуже сумно, але є, як є. Вже маємо, що маємо, як то кажуть. Ну, проїхали велодоріжкою, начебто. А зараз буде в'їзд на міст. Не люблю я цей міст, на ньому доволі вузько. От, але зараз цей міст працює тільки в один бік, і тому нам трохи легше їхати. Поїхали мостом.
Цей мост був збудований дуже давно. Я вже не знаю, в якому році. Раніше тут були інші мости, вони були зруйновані під час Другої світової війни, потім були побудовані ці. Уявіть собі, що тут раніше машини їздили у два напрямки. Було дуже вузько. Але раніше тут так не було багато машин. Це у нас зараз побудували цілий район там за Хортицею. Тому машин багато. Щось сипеться з неба, якась дрібна мряка. Забиваються окуляри, погано видно, напевно, і що на камеру наліпло. Хотів поїсти пиріжочків, але зачинено. Вже думав, ну добре, куплю хоча б хот-дог чи що. А вийшло так, що немає світла і воно не працює. Оце начебто продовження тієї велодоріжки. По мосту її, звісно, що нема. Так, воно весь знак, що тут велодоріжка. Ну от, уже темніє. Буду закінчувати запис свого відео біля пам'ятнику козаку Мамаю. Це був перший заїзд на моєму сьомому десятку. Маю надію, що буду ще знімати відосики, і ви їх ще побачите. А поки що па-па.